Нещодавно у спілкуванні з партнером Академії мільйонерів я сказала таку фразу, що криптовалютний ринок він дійсно жорсткий. А жорсткий в якому плані? Він дуже рідко пробачає помилки. Те, що ти чогось не знаєш, те, що ти якось не туди тицнув, те, що ти не поставив десь галочку про щось, це може коштувати тобі багато грошей. І, зокрема, в ринку криптовалют оці комісії, оці повернення, вони дійсно дуже-дуже, ну такі вісімсот гривень, да, якщо перевести. Ну і це, це не копійки насамперед, тому саме криптовалютний ринок, там правила дуже жорсткі. І дякую собі, що минулого року я дозволила собі розвиватись в цьому напрямку, я дозволила собі навчатись, апробувати. І саме зараз я можу в тих надійних проєктах, які є в нашій Академії мільйонерів, з позиції цих знань, з позиції того навчання, яке я пройшла, з позиції тих апробування, з позиції спостереження і спілкування з людьми, я можу багато а, обійти підводних каменів. А, чесно, для своїх партнерів а, в проєктах я намагаюсь ці камені якомога наголосити на них, але тим не менш буває таке, що щось да, партнер не догледів. Особливо, коли ти розумієш, що партнер вже з криптовалютами спілкується, і ти не можеш контролювати процес, а ти лише кажеш, що дивись, бажаєш, будь ласка, от тобі і шлях. І каже партнер, окей, я сам, я знаю. І оце я сам, я знаю, буває таке, що потім пишуть, оп, а я там не врахував комісію, а тепер я не можу ту суму перевести, а тепер мені треба, щоб зробити повернення, заплатити збір додатковий, який може сягати більше тридцяти відсотків суми інвестицій, да, тобто ну, просто в нашому звичному, коли навіть платежі ми робимо без комісії в, ну, в такому реальному світі, на криптовалютному ринку тут дійсно величезні комісії в порівнянні зі звичним світом. Але тим не менш, криптовалютний ринок розвивається, ці тенденції треба знати, треба враховувати. І е, вже е, наступає, от сьогодні проводила консультацію і заводила в проєкт, е, бо людина свідомо вже знає, як накопичувати собі активи, як використовувати проєкт, і е, вже людина в віці і каже, слухай, ну без криптовалюти, без цих знань ніяк. І була мені дуже вдячна, що я поступово змогла обминути ті а, проблеми, які впевнена, що самостійно, якби людина це робила, вона встряла в халепу. А так ми в Zoom лояльно, поступово з трансляцією її екрану, тобто не я робила за людину, а я показувала, які поступові кроки робити для того, щоб реалізувати намічену купівлю активів, яку а, також я рекомендую.
Тому, якщо ви бажаєте розбиратись в криптовалюті, якщо ви бажаєте а, почати інвестувати, поєднувати і знання, і навчання, і а, це робити лояльніше, не втрачаючи величезних коштів з мінімальними комісіями, а, і а, так, щоб тремор все одно є кожну угоду, але все-таки з підтримкою це набагато простіше, коли тебе супроводжують. Тому звертайтесь, доєднуйтесь до інвестиційних проєктів Академії мільйонерів і разом будемо рухатись до ваших мільйонів навіть через світ криптовалюти.